Я знайду тих, хто у цьому винен. І вб'ю всіх до останнього.
Річер.
Джек Річер у виконанні Алана Річсона змусив глядачів забути про Тома Круза.
Спочатку розрахуйся. Це почекає. Потім не зможеш.
Роль Джека Річера наче була створена для Алана, він наче ідеальне фізичне та психологічне втілення головного героя з серії книг Лі Чайлда про Джека Річера. У дебютному романі Чайлда «Killing Floor», який став основою для першого сезону серіалу, Чайлд описує персонажа Джека Річера як світловолосого колишнього офіцера військової поліції вагою в сто тринадцять кілограм та зростом в сто дев'яносто п'ять сантиметрів.
Морісон хоче вас затримати, поки ми точно не дізнаємося, що всі ваші метр дев'яносто три були в автобусі.
Метр дев'яносто п'ять. Розслідування, деталі мають значення.
Його бойові навички та інтелект роблять його практично нестримною силою. Особисто Чайлд вважав ідеальним кандидатом на екранізацію своєї книги Дольфа Лундгрена. Чайлд казав, що вигляд Дольфа у вісімдесяті та дев'яності був саме таким, яким він і описував Річера. Він знову підіймав цю тему, коли нарешті вирішили екранізувати його книгу «One Shot», яка вийшла в дві тисячі п'ятому році у фільмі «Джек Річер» з Томом Крузом в головній ролі. Чайлд відкрито казав, що йому не подобається кандидатура Круза, тому що він і близько не підходить до параметрів Річера. Чайлд подумав, якщо ж вже студія хоче Круза, який не володіє ні зростом, ні м'язовою масою, можливо, вони б розглянули і кандидатуру Дольфа. Однак все сталося не так, як гадалося. Студія Skydance та Paramount Pictures, які взялися за створення цього фільму, сказали, що в Дольфа вже далеко не та популярність, яка була в нього раніше, а Круз зі своєю популярністю та впливом може принести великі прибутки. Студія сказала прямо: або Круз, або його книга залишиться без екранізації взагалі. Після такої заяви Чайлд припинив наполягати на кандидатурі Дольфа і змирився з Крузом. Згідно інтерв'ю Алана, він особисто заявив, що його зріст становить шість футів і три дюйми.
How tall are you, by the way?
Uh, barefoot, I'm six three.
Це становить сто дев'яносто один сантиметр, а не сто дев'яносто п'ять, як пише джерело з Google. Тим не менш, він набагато більше сумісний із оригінальним баченням персонажа Чайлда, ніж Круз, який має зріст всього сто сімдесят сантиметрів. Хоча зіркова сила Круза зробила недовгу серію фільмів комерційно життєздатною та успішною, Фільми про Джека Річера не справили такого незабутнього враження на громадську свідомість, як серіал, який став серіалом номер один для потокового сервісу Amazon у дві тисячі двадцять третьому році.
Ти знущаєшся?
Ніколи не довіряй зброї, яку сама не тестувала.
Зірка серіалу Алан Рітчсон, який приблизно на двадцять років молодший за Тома Круза, настільки далекий від Круза з точки зору особистості та зовнішнього вигляду, що здається, ніби серія фільмів про Джека Річера та серіал обертаються навколо двох абсолютно різних героїв. Основною причиною, чому знадобилося приблизно п'ятнадцять років, щоб екранізувати найпершу книгу про Джека Річера «Killing Floor», були труднощі з пошуком актора, який міг би відповідати величезним фізичним характеристикам головного героя з книги. Намагаючись виправдати невідповідну появу Круза в серії фільмів, автор серії книг Лі Чайлд пояснив, що Круз втілив величезні розміри персонажа в метафоричному сенсі через притаманну Крузу переконливість і чистий магнетизм. Присутність Річсона в ролі Джека Річера в серіалі виглядає як природне продовження існування персонажа в серії книг, тоді як поява Круза у фільмі є проявом вимушеного експерименту, який був розпочатий насамперед через касові збори Круза. Кожен аспект гри Річсона в серіалі виглядає справжнім. Чайлд не просто так зробив Річера настільки величезним, він описував Річера висловом «One Man Army». Цей вислів можна перекласти як «одноособова армія».
Медаль з Другої світової, французька.
Річсону було тридцять дев'ять років, коли Річер дебютував у лютому дві тисячі двадцять другого року. Він має вигляд і зовнішність, які зробили його ідеальним вибором на головну роль в серіалі. Згідно з традиціями Джейсона Стейтема, який також не дуже вирізняється різноманітністю в своїх фільмах, але тим не менш являється беззаперечно одним з кращих голлівудських акторів-бойовиків сьогодення, Річсон – актор із дивовижною здатністю вписатися у фільм із мінімумом діалогів і рухів. Річер у його виконанні вважає за краще говорити лише тоді, коли потрібно сказати щось дуже важливе, щоб люди слухали уважніше. Тепер, коли Річера продовжено на третій сезон, та ще й враховуючи чудові рейтинги та відгуки, можна з впевненістю сказати, що вибір Алана на головну роль і приніс успіх цьому серіалу. Він прекрасно знав, яка відповідальність лягла на його плечі. І саме тому до підготовки до цієї ролі Алан підійшов дуже професійно.
Щоб краще пізнати персонажа Джека Річера, він прочитав усі двадцять чотири книги. Також йому довелося набрати сімнадцять кілограм м'язової маси для того, щоб його затвердили на роль. Популярність серіалу майже напевно дозволить йому паралельно продовжувати кар'єру в повнометражному кіно, оскільки актор уже заявив про бажання зіграти Бетмена у всесвіті ді сі. Рітчсон публічно висловлював своє захоплення Томом Крузом і тим, як Круз зіграв Річера в серії фільмів. Тим не менш, Рітчсон чітко взяв на себе повне володіння роллю Джека Річера. А творець Лі Чайлд визнав його образ Річера ідеальним.
Якщо з тобою щось станеться, це як утратити двох друзів, враховуючи твої габарити.
Якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, а також залишити вподобайку та коментар. Дякую за ваш час та увагу. До нових зустрічей!